Чому покупці не можуть придбати, а продавці продати власний об'єкт нерухомості? Насправді все просто і базовано на чистій математиці. Є така річ в нерухомості, яка називається зазори. Покупці, телефонуючи в компанію з нерухомості, називають власний бюджет пошуку з певним зазором, свідомо занижуючи власні можливості. На практиці це звучить так: запропонуйте варіанти з ціною до 25 тисяч, але з ремонтом. Хоча на практиці, якщо знайдеться гідний варіант, вони готові заплатити і 30, і 33, і навіть більше коштів за дійсно достойне житло. Ситуація з продавцями також схожа. Формуючи ціну на власний об'єкт нерухомості, вони також повертаються до зазорів, накидаючи в середньому 10-15% до ціни з думкою про можливий торг, і відповідно ще десь порядка 50%, тому що їхній об'єкт найкращий, з надією, що вони знайдуть покупця, який буде готовий переплатити за найкращий варіант серед аналогів. Друзі, на практиці ідея зазорів фактично не працює. В нинішніх реаліях потрібно формувати реальний бюджет пошуку і називати його агенту. Те ж саме стосується і реальної ринкової ціни. Тоді шансів усім закрити свої потреби у сфері житлової нерухомості будуть в рази вищі. Якщо вам потрібна фахова консультація і допомога спеціалістів, звертайтеся до нас в компанію «Атланта нерухомість», і ми допоможемо саме вам.